А ну тихонько. Оце вам покажу, як я ходив в суд. Оце я ходив в суд. І, короче говоря, оце посадили мене, я подав у суд на ПрАТ «Харківенергозбут», що вони не ведуть чесний бізнес, скривають свої настоящі, як би сказати, власників. От, вимагають, в общем, не, ну, забороняє закон, стаття 20 Закон України про захист прав споживачів забороняє вести агресивний бізнес. От, і я на них подав в суд. І оце суддя посадили мене в суді на лаву підсудних. Я позивач, понимаєте, он ззаді мене, ото там уголовник ходить, теж жде в нього суд після мого. І оце я он сидю, он, бачите, оце так у нас правосуддя. Я подаю в суд, і мене садять на лаву підсудних. Як же я можу виграти, як мене зразу не судять не того, на кого я подав в суд, понімаєте? А судять уже мене. Понімаєте чи ні? Мене садять на лаву підсудних, не їх. Розумієте, що я хочу сказати? А як тоді вигравати суд або там розчитувати на що якийсь там процес буде чесний, якщо тут одні договорняки? Я прийшов у суд, і мене посадили на лаву підсудних, хоча я позивач. Розумієте?